Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Зливав дані ворогу. На Волині СБУ викрила зрадника. На Волині вщент згоріла церква ПЦУ. Скандал у Ківерцях. Посварилась директорка музею і міський голова. Почну, як завжди, із чудових новин. Під Бахмутом російські штурмовики зазнали фіаско. На околицях міста вони спробували атакувати позиції українських прикордонників. Штурм наші захисники успішно відбили. 9 росіян вбиті, 15 поранені, ще двох взяли у полон. А на цих кадрах підготовка наших захисників у Великій Британії. Там їх вчать вести міські бої. Навчання проводять канадські військовослужбовці. Тим часом окупанти надалі зосереджують свої зусилля на сході. Вони досі намагаються захопити позиції на кількох напрямках. Українські підрозділи відбивають атаки ворога. Голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай вважає, що новий наступ росіян на Луганщині можна очікувати в будь-який день після 15 лютого. За його словами, окупанти стягують все більше і більше резервів на цьому напрямку. Зараз боєкомплекти використовують досить економно. Також посадовець розповів, що двомісячні навчання мобілізованих росіян уже добігають кінця, і Росії знадобиться близько 10 днів, щоб перекинути їх в Україну. Не виключає нового наступу у лютому і міністр оборони Олексій Резніков. За його словами, росіяни не намагатимуться захопити всю територію України. Ключові напрями для них – схід та південь. Наразі в Україні є розуміння, де і скільки у ворога сконцентровано військ. Зокрема, на білоруському напрямку наразі нічого надзвичайного не спостерігається. Там нині перебувають до 12 тисяч російських військовослужбовців і відповідна кількість техніки. На війні з російськими окупантами загинув 28-річний герой з Любешівської громади Микола Кузьмич. Стрілець-зенітник загинув 2 лютого 2023 року під час ведення бойових дій на території Донецької області. Солдат Микола Кузьмич був жителем села Дольськ. Висловлює щирі співчуття рідним і близьким захисника. Низький уклін герою. Сумуємо всією громадою, написав у соцмережах заступник селищного голови Володимир Сергійчук. Вічна пам'ять, честь і шана захиснику України.
У ніч на 6 лютого в селі Берестяне Цуманської громади Луцького району згорів храм Різдва Пресвятої Богородиці. Дерев'яна будівля, яку збудували у 1992 році, запалала близько третьої ночі і згоріла вщент. На пожежу збіглися мешканці села, але рятувати щось, кажуть, було вже запізно. На місці події спілкувався з пожежниками та з місцевим священником наш Дмитро Сопронюк. І просто зараз готовий розказати про надзвичайну подію більше.
У селі Берестяни Цуманської громади Луцького району з самого ранку працюють на згарищі. Згрібають попіл, ріжуть дошки, зносять обвуглений метал та обгорілі книги. Вночі тут вщент згорів храм Різдва Пресвятої Богородиці, підпорядкований Православній церкві України. Зайнялося близько третьої години, кажуть рятувальники. Гасити вогонь вирушили більше 10 пожежників.
Працювало 11 осіб особового складу, 5 одиниць техніки. Були задіяні автомобіль 6 ДПРЧ місто Ківерці та 3 автомобіля місцевої пожежної охорони СМТ Цумань, Липне, село Гораймівка.
За словами очевидців, горіти почало з вівтарної частини. Після цього вогонь швидко охопив увесь храм. На місце пожежі збіглися мешканці села, але рятувати щось було вже запізно. Усе церковне майно, а заодно і сама будівля були охоплені полум'ям.
Та все майно церковне повністю згоріло, те, що ну, якби набувалося людським трудом, все те і погоріло. Та нічого не збереглося, ми ж бачимо з вами, що побереглося. Попіл остався з храму.
Ліквідовували загоряння пожежники близько години. Священик каже, орієнтовна сума збитків склала 3 мільйони гривень. Ліда Іванівна розповідає, до цієї церкви ходило чи не все берестяне.
Багато, майже всі. Майже все село сюди ходило. Одне попелище залишилося. Дуже шкода.
Жителі села кажуть, храм згорів майже на четверту річницю релігійних зборів, на яких громада відділилася від УПЦ МП, перейшовши у Православну церкву України. Втім, і священики, і селяни не підозрюють підпалу. Пояснюють, хоч громада церкви Московського патріархату у селі залишилася, втім міжконфесійної ворожнечі між ними нема. Чому загорілося, не кажуть і пожежники. Пояснюють, спочатку мусять зробити ретельну експертизу. Отець Максим, втім, не впадає у відчай, упевнений, у будь-якому випадку церкву відновлять.
Однозначно храм в селі буде, тому що люди це потребують, люди мають дуже велике бажання. Це єдине місце в селі, щоб ви розуміли, де людина знаходить свою якусь розраду, втіху душевну. Тому храм однозначно буде.
Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Зливав дані ворогу. На Волині контррозвідники СБУ викрили зрадника. Посадовець однієї з військових частин ЗСУ передавав ворогу дані про наступальні операції українських військ. Російські спецслужби завербували чоловіка вже після повномасштабного вторгнення. За вказівкою окупантів він приховано збирав та повідомляв інформацію про переміщення українських військ, їхнє поповнення технікою і боєприпасами. Крім цього, зливав російським кураторам аналітичні зведення щодо ситуації на фронті. Зловмисника піймали на спробі чергової передачі даних. Затриманий свою вину визнав, йому повідомили про підозру, а суд обрав міру запобіжного заходу – тримання під вартою без права внесення застави. Скандал у Ківерцях. Директорку місцевого краєзнавчого музею змушують взяти на посаду нову співробітницю. Такий наказ міського голови. А за невиконання, каже керівниця закладу, погрожують доганами. Цікавим фактом є й те, що ще місяць тому на цій посаді працював інший працівник. Його скоротили знову ж таки за наказом міськради. Такі дії владців відверто дивують. У ситуації розбиралася Ольга Матвєєва.
Це краєзнавчий музей у Ківерцях. Він функціонує із 2009 року та налічує більше 9 сотень експонатів. Оксана Сущук – його директорка. Днями вона зробила скандальну заяву. Мовляв, Ківерцівська міська рада, якій підпорядкований музей, буквально змушує її взяти у штат працівницю. Хоча право звільняти чи брати на роботу співробітників має лише директорка.
Це прописано у моєму контракті, це прописано у статуті музею.
Потреба у ще одній людині в музеї є насправді, бо тут працюють усього двоє людей – сама директорка і прибиральниця. Місяць тому у штаті був ще старший науковий співробітник, якого за наказом міськради скоротили. Оксана Сущук каже, була б рада повернути звільненого працівника, але у гуманітарному відділі міськради їй радять робити інше.
Я була вражена, чому я саме повинна взяти цю людину, тому що сказали прізвище, ім'я.
Це Єлизавета Левчук, колишня директорка Ківерцівського краєзнавчого музею. Чинна керівниця запевняє, що кваліфікації, аби працювати науковим співробітником, претендентка не має. Однак місцевих владців це мало цікавить. Вони вимагають, аби Єлизавета повернулася у музей.
Це рішення міського голови. А начальник гуманітарного відділу, він тільки виконавець, і інші посадовці тільки виконавці. Якщо ви хочете вирішити це питання, то зверніться до голови. Коли я прийшла на зустріч з головою, голова підтвердив, що це його наказ.
Найцікавіше розпочалося тоді, коли пані Оксана не погодилась.
Сказали, що якщо я цього не зроблю, то будуть наслідки, і якщо мені щось не подобається, я можу писати заяву на звільнення. Я сказала, що я заяву на звільнення писати не буду, тому що я виконую свої обов'язки і я знаю, як робити далі роботу.
Мені повідомили, що якщо не буде заяви на звільнення, то будуть шукати інші методи тиску, щоб я пішла з цієї роботи, наприклад, догани.
Оксана Сущук написала заяву до поліції. Каже, з посади не піде, хоча б тому, що все зроблене у музеї впродовж останніх років – це її рук справа, до якої міськрада зовсім не причетна. Бюджетних коштів вистачає лише на зарплату та комуналку. Інше, тобто виставки, кінопростір, ремонти, вдалося реалізувати за грантові кошти.
За допомогою грантових і благодійних коштів.
Всі комунпослуги і всі зарплати, все, що вони подають на початку року для їхнього функціонування, воно все виділяється з бюджету нашої громади.
Так ситуацію пояснює вже ківерцівський міський голова Олександр Ковальчук. За його словами, усе, що просила Оксана Сущук, це надбавка до зарплати.
Оксана Петрівна до нас прийшла і каже, дайте мені 20% доплати, бо я сама, я зашиваюся, в мене дуже багато роботи, я сама все не встигаю. Ми дали їй 20% доплати. Пройшло певний період часу, ми запропонували їй, щоб їй стало легше взяти людину на роботу.
Чому ж тоді звільнили старшого наукового співробітника, що працював на посаді раніше і, до слова, колись також був директором музею? Зробити це, переконує, попросила сама Оксана Сущук.
І вона попросила тут, сидячи за цим столом.
Просила. Тобто ви так просто погодилися?
Ну, дивіться, я завжди допомагаю людям, які хочуть щось робити.
Бо ж доля музею, каже мер, йому не байдужа. Саме тому і хоче взяти на посаду Єлизавету Левчук. Мовляв, її йому порекомендували самі жителі громади.
Музей розвивається, ми хочемо, щоб він ще краще розвивався. І тут даємо ще одну людину, яка його розпочинала, яка його вводила, яка досить довгий час була керівником музею.
І якщо Оксана Сущук його не послухається, то наслідки таки будуть.
В неї є наказ, вона підлегла міської ради. І в неї є наказ. І якщо люди не виконують наказ, їм просто дають догани. У нас є своє бачення, хто буде, якщо в неї не вийде, звільниться.
Хто ж таки має право наймати і звільняти працівників? Голова громади чи директорка музею? І чи справді у цій ситуації порушене трудове законодавство? Відповідь чітко прописана у статуті музею.
Директор музею визначає кадрову політику музею, приймає на роботу та звільняє працівників музею.
Міська влада таких повноважень не має, каже виконавча директорка Волинського регіонального відділення Асоціації міст України Мар'яна Конончук. Може призначати лише керівника музею. Обирати працівників – це повноваження самої директорки, тобто Оксани Сущук.
Як керівник закладу, вона теж несе відповідальність за ті документи, які вона підписує. Вона права, коли вона відстоює свої трудові права, і коли вона вважає, Що визначено і законодавством, що вона має виключне право в питанні призначення працівників, видання наказів, підписання наказів.
Дії Ківерцівської міської ради, зокрема наказ про призначення на посаду конкретної працівниці, каже експертка, це грубі порушення трудового законодавства, господарського кодексу та закону про місцеве самоврядування. І їх можна і треба оскаржувати в суді. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Луцьку п'яна ДТП. У духовному оркестрі на Волині грає п'ятирічна дівчинка. Через аварію частина Луцька залишилась без води. Сьогодні через аварію деякі райони Луцька залишились без води. Стався аварійний порив водогону на вулиці Задворецькій, повідомили у міській раді. Порив стався ще вчора після обіду, однак під час ремонтних робіт працівники Луцькводоканалу виявили додаткові ушкодження. Тому аварійно-відновлювальні роботи тривали і нині. Сьогодні ж їх обіцяють завершити та відновити водопостачання. П'яна автопригода в Луцьку. У неділю ввечері водій у стані сп'яніння скоїв ДТП на проспекті Грушевського в обласному центрі Волині. На місці події патрульні інспектори помітили у винуватця пригоди ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували пройти огляд. Чоловік відмовився, однак пройшов його в медичному закладі. Результат – 2,36 проміле, що перевищує допустиму норму в 12 разів. Також під час перевірки документів поліцейські встановили, що нещодавно суд позбавив чоловіка права керування, якраз через водіння в нетверезому стані. На правопорушника склали одразу декілька протоколів. Затримали торговця зброєю. Волинські правоохоронці викрили незаконний канал продажу зброї 42-річним львів'янином. Бізнесмен пропонував широкий асортимент пістолетів та набоїв і збував зброю на території всієї України. Оперативники придбали у зловмисника 3 пістолети й декілька десятків набоїв. Експертиза визнала зброю короткоствольною, нарізною, вогнепальною та з ознаками переробки. Під час обшуків за місцем проживання чоловіка та у його автомобілі вилучили 6 пістолетів, гвинтівку, інструменти для роботи, чорнові записи, сім-картки, комп'ютерне устаткування. Зловмисника затримали, оголосили про підозру та вже обрали запобіжний захід – 60 діб тримання під вартою.
Не відходи, а музейний експонат. Луцький центр управління відходами збирає колекцію раритетних речей, які знайшли серед сміття. Здебільшого експозицію сформували зі старої техніки, проте є й інші експонати. Поповнити вінтажне зібрання може будь-хто. Чим саме дивує імпровізований музей, дізнавався Дмитро Сопронюк.
Є, наприклад, ось такого типу електросушки для взуття. Навіть для мене це було новинкою, тому що я не зустрічав.
Дисковий телефон, лампові телевізори та старі дитячі іграшки. Чого тільки немає у ретро-експозиції Луцького центру управління відходами, створеного у рамках проєкту «Чистий Луцьк».
Кожен, хто до нас приїжджає, то підходить до цього відсіку і дивиться щось, згадує, можливо, свою юність, хто старший. Діткам цікаво дивитися, бо це щось нове і незнайоме для них.
У колекції з кількох десятків експонатів речі з минулої епохи, так і сучасніші. З найцікавішого тут, каже Сергій Михалевич, ось цей екземпляр.
Ми досить довго думали, мудрували, що ж це є. Коли один із наших працівників нам не сказав, каже, що це спеціальна сушка для фотографій, яка розкладається. І, відповідно, коли фотографії раніше виготовлялися, вони були вологі, мокрі і, відповідно, розкладалися, сушилися. Ось такі досить цікаві речі тут є.
Ідея створити таку виставку, каже керівник проєкту, з'явилася не одразу.
І якщо
Люди привозили сміття, серед якого інколи були і цікаві вінтажні речі. З часом працівники центру вирішили збирати їх в окреме місце та показувати відвідувачам. Одним з перших експонатів стало радіо.
це було радіо 60-х років, радіоприймач старий. Але приїхали також відвідувачі, поцікавилися, що можна забрати, так, то ми віддали це радіо. Це були радіолюбителі, як я розумію, тому що вони потім віддзвонювалися і казали, що вони його поремонтували, почистили, воно запрацювало.
Раніше будь-яку річ з музею можна було обміняти та забрати. Люди приходили по старі запчастини для техніки, проте нині експонатів не віддають, адже планують збільшувати колекцію. І згодом у найближчому майбутньому відкрити вже окреме приміщення з вінтажними речами.
Щоб бачили, наскільки це цікаво не просто викидати сміття на полігон, а дійсно сортувати, і з цього можна отримати дійсно цікаві речі.
Якщо у вас є стара техніка або інші ретро-речі, які хотіли викинути, можете поповнити ними колекцію музею за адресою місто Луцьк, вулиця Трункіна, 7. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Духовий оркестр – це святе. Із таким девізом із 2013 року живуть музики з громади неподалік Луцька. Цими вихідними духовий оркестр «Боратин» відсвяткував 10 років від дня його створення. Святкували ювілей під звуки баритонів, тромбонів, туби та ударних. Про успіхи і вплив війни на юних музик, про наймолодшу учасницю колективу та про хресну матір дитячого духового оркестру «Боратин» дивіться далі.
Це Вероніка. Дівчинці лише 5 років. Вона наймолодша учасниця дитячого духового оркестру «Боратин».
А на чому ти сьогодні граєш?
Вероніка взяла до рук інструмент ще 2 роки тому, а це найстарший учасник духового оркестру. Сьогодні юнак гратиме на бас-трубі, втім це не єдиний музичний інструмент, який він опанував.
Взагалі оркестр це музика помпезна, вона звучить голосно, розкішно. Ну, і мені це дуже подобається, воно мені близько до душі.
Подобається Боратинський оркестр усім, хто сьогодні сидить у глядацькій залі. Пропустити концерт ювілярів, кажуть волиняни, не могли. Рівно 10 років саме стільки живе і творить дитячий духовий оркестр «Боратин».
У мене тут і внуки два ще будуть виступати маленькі. Один в шостому класі, а другий в другому класі. Ну, то хочеться побачити теж. Ну, гарно, дуже гарно.
У мене тут грає на тубі мій учень, який в мене займається на скрипці. Надію, що буде цікаво.
Керівник оркестру Віктор Лук'янчук згадує, у 2013-му, коли дістав зі складу інструменти, на яких гратиме новостворений дитячий духовий оркестр «Боратин», жахнувся. Інструменти годилися хіба на металобрухт. Тоді разом із сільським головою Сергієм Яручиком вишуковували інструменти у спеціалізованих магазинах за кордоном.
Інструментів абсолютно не було. Ми їх старалися шукати десь і через магазини. Великий барабан нам прийшов десь аж з Голландії.
Повномасштабна війна, каже Віктор Лук'янчук, дуже вплинула на склад оркестру. Нині із початкового складу залишилося лише 4 музикантів.
Деякі діти поїхали за кордон і невідомо, коли вони повернуться. І знаємо, що такі, що поїхали до Сполучених Штатів, вони вже точно не повернуться до нас сюди. Але деякі поїхали діти працювати за кордон.
Та талантів на Волині, каже Віктор Лук'янчук, вдосталь. Нині у складі дитячого духового оркестру «Боратин» переважно новенькі. Неабияк тішиться успіхами та талантами юних музикантів хресна матір духового оркестру Мирослава Бойчун. Це вона, знайшовши у шкільній комірці духові інструменти, загорілась створенням оркестру. Найважче, каже Мирослава Бойчун, було знайти керівника. Відмовляла всім, доки не зустріла Віктора Лук'янчука.
Він біля них, знаєте, як біля горобчиків. Ваші губки для духового оркестру вони створені. Вам тільки грати на духових інструментах. Я так вже випрямилась. <laughs> Бачу, справа піде. Вони на нього так дивляться, ну знаєте, як якесь як чаклунство якесь просто.
Магія – це те, кажуть глядачі, як милозвучно, сильно і талановито грають діти. За вагомий внесок у розвиток духового мистецтва на території Боратинської громади нагородили і учасників, і керівника оркестру.
Це дійсно дух, це емоції, І коли сьогодні заграла музика духового оркестру, ти відчуваєш якесь підбадьорювання, ти відчуваєш якийсь такий антистрес і забуваєшся, що навколо відбувається.
Бо ж не дарма кажуть, музика лікує. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Поки все ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!